Нас вітатись, як нам вітатися. І він казав, коли ти зустрічаєш когось, неси цей мир. І я би хотіла, щоб ми повернулись до того, хто поруч з тобою. Пожми йому руку і скажи: брат чи сестра, дорогий, мир тобі. Тому що за сьогодні ми прийшли молитися за мир, ми прийшли сюди молитись проти кровопролиття. Я хочу зачитати псалом, частину псалма, 102-го псалма. Милость же Господня от века и до века к боящимся Его, и правда Его на сынах сыновей, хранящих завет Его и помнящих заповеди Его, чтобы исполнять их. Це велика радість, що ми сьогодні збираємося вже третій раз в цей недільний день. Хтось ходив зранку на свою службу в ту общину, там, де він звик, слухав Слово Господнє, дякував Господу, прославляв Господа, схилявся до Його ніг, приймав якісь рішення. Знаєте, потім, після обіду, ми разом зібралися для того, щоб підсилити голоса один одного, тому що ми живемо в одному місті, ми живемо в одній країні. І моя молитва сьогодні буде разом з нами, щоб Бог чув нас. Знаєте, ми в постоянстві будемо. І я вірю, що, знаєте, от третій раз він такий переломний. Мені здається, що сьогодні не стільки людей, скільки ми очікували от і бачили першого разу, другого разу. Але залишаються ті, які крепкі і які вірні. Одна людина сказала, що якщо ти не повіриш, то ти не побачиш. А ми привикли, якщо я побачу, то я повірю. Слухайте, ми не можемо зараз бачити миру, але ми молимося за нього з вірою в серце, так? Ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що. Але ми хочемо і ми віримо в це. Знаєте, одна надія в Господа не постижає, але Бог чує тільки тих, які смиряються перед Ним. Ми можемо смирятися один перед одним, коли ми не праві. Ми можемо один одного просити пробачення, коли ми провинили один проти одного. Але знаєте, я вірю в те, що коли ми беремо на себе відповідальність не тільки за свої вчинки, не тільки за свої проступки чи гріхи, але ми просимо і кажемо: Боже, я прошу Тебе від імені моєї родини, від імені моїх батьків, від імені моїх дітей, почуй мене. Мені здається, що Бог чує. Тому що Господь каже, я презрю на сокрушенных сердцем, на смиренных сердцем. І я хочу зараз нас закликати, давайте ми встанемо і ми позвемо до Господа. І нехай наша молитва буде щира. Знаєте, ми не будемо слухати, які слова говорить той, хто молиться поруч, він молиться від щирого серця. Ти молишся від свого серця. Ти проси батьку, ніхто не може змінити цю ситуацію, тільки Бог.
І знаєш, ми будемо його просити, тому що ми віримо, що Він може, правда? Він може. Милостивий Бог. Ми до Тебе звертаємося, тому що ми розуміємо, нас нема до кого звертатися. Господи, нам не може допомогти ні схід, ні захід, мій Бог. Ми побачили, що ми опинились в такій ситуації, мій Боже, коли ми маємо звертатись тільки до Тебе, благати тільки Тобі. Бог, ми віримо і знаємо, мій Боже. Ти вчиш нас через Слово Твоє, що наша поміч прийде тільки згори. І ми молимо Тебе, Отче, во ім'я Ісуса Христа. Дай нам мир на нашу землю. Навчи нас мирно жити, мій Бог. Господи, во ім'я Ісуса, не допусти, зупини це кровопролиття, мій Бог, щоб наші сім'ї залишилися цілими, мій Боже, щоб наших дружин були чоловіки, щоб наші батьки були тата, мій Боже. Отче, во ім'я Ісуса Христа, ми не знаємо, які будуть кордони, але ми знаємо, ми довіряємо Тобі. Ми знаємо, мій Боже, тим, хто надіється на Тебе, мій Боже. Тим, Господи, хто довіряє Тобі, воно буде на благо. Но ми молимо Тебе тільки про одне, мій Бог, щоб душі людські вони збереглися, мій Боже. Отче, во ім'я Ісуса Христа, щоб вони збереглися, мій Бог, в покаянні до Тебе, щоб вони збереглися в тому, щоб навчитись виконувати Твої заповіді, мій Боже, жити по тим, Господь, законам, по яким Ти нас вчив, мій Бог. Ісус, дорогий, Ти приніс на цю землю мир, мій Бог. Господи, Ти сказав, я не такий мир вам даю, який цей мир дає. Ти не прийшов, Господь, сюди з оружием, мій Боже, в руках, але Ти прийшов з любов'ю. Навчи нас любити один одного. Навчи нас прощати, Господи. Навчи нас благословляти і благословляти навіть тих, Господь, які піднімають до нас руку. Милостивий Бог, во ім'я Ісуса Христа, да буде Твоє благословення на Твоєму народі, на всіх тих, хто називає себе Христовими, на всіх тих, хто знає Тебе, хто знає Ісуса Христа, хто звертається до Тебе, мій Боже, хто схиляє своє серце перед Тобою, хто трепещет перед Тобою. Боже, во ім'я Ісуса дай нам мудрості через страх Твій, щоб боятися, мій Боже, боятися обідати Тебе. Отець, во ім'я Ісуса, боятися, Господи, зашкодити, Господь, Ісусу Христу. Отець, навчи нас любити друг друга. Навчи нас жити, мій Боже, жити в сім'ях дружно, щоб наші сім'ї були міцними. Господи, навчи нас жити з нашими сусідами, мій Бог, через стінку, через поріг, мій Боже, через забор, мій Бог. Господи, навчи нас мирно жити, мій Боже, наше правительство благослови, мій Бог. Мирно жити, Господь, з тими, які мають кордони рядом з нами во ім'я Ісуса. Боже, во ім'я Ісуса, благослови керівництво нашої країни, щоб, Господь, вони зверталися до Тебе, мій Бог, щоб вони розуму в Тебе брали, щоб вони вчилися мудрості у Тебе, мій Бог. І, Господь, і думали за свій народ, мій Боже, як буде житися в цій країні для Твого народу та і для їхнього народу. Отець, во ім'я Ісуса Христа, ми довіряємо їм, мій Бог. Ми довіряємо, тому що ми віримо в те, що Ти, Господь, будеш звертатися в їхні серця, мій Боже. Ми Тебе просимо. Господи, зараз у нас нема того, хто може нас захистити, крім Тебе. Крім Тебе, Бог. Крім Тебе. Тому що стрілялись люди, Тим керівництвом, якому ми не довіряли. Але ми молимо Тебе, Отець, во ім'я Ісуса Христа, захисти своїх дітей. І ради тих Твоїх дітей, мій Бог, дай мир всім людям, Господь, во ім'я Ісуса. Отець, благослови нас, пожалуйста, щоб кожної неділі, мій Бог, всі громади, всі церкви ми збирались разом, мій Боже, щоб ми підтримували один одного, щоб ми жили, Господь, в єдинстві, в согласі, мій Боже, щоб кожного дня, мій Бог, ми підтримували в ті важкі часи один одного, мій Бог, во ім'я Ісуса Христа. Отець, вчи нас цій любові. Ніхто нас не може навчити, тільки Ти. Спасибо тобі, дорогоценна, спасибо тобі, мій Бог. Спасибо. І ми молимо сьогодні, благослови того, хто рядышком з нами, благослови наші сім'ї, благослови, Отець, владу города, мій Бог, благослови во ім'я Ісуса Христа, благослови всякі ланки начальствуючих. Отець, я дякую Тебе, мій Боже, за організатора, мій Боже, цієї молитви. Спасибо Тобі за ініціацію. Я дякую Тебе, Господь, за Таню. І я прошу Тебе, Господь, веди її, мій Боже. І об'єднуй нас вокруг Тебе. Нехай Тобі, єдиному Богу, якому довіряємо, який ніколи не спростив свого слова, який ніколи не залишився в постиженні. Ми хочемо віддати всю славу нашого серця, нашого життя, всю хвалу нашого серця і нашого життя. Тобі, драгоценний Отець, Тобі, Ісус Христос, і Тобі, Дух Святий. Амінь.